Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Від знань до практики студенти Черкаського вишу розповіли, як перетворюють ідеї на реальні проєкти. В Уманській громаді започаткували конкурс «Учитель року». Переможець візьме участь в обласному відборі. Безпечно та затишно у Смілі діє простір для дітей та дорослих. Про це та більше вже за мить. Тривожною була ніч у Золотоніському та Черкаському районах. Як інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, в області працювали сили протиповітряної оборони. 4 російські БПЛА успішно знешкодили, поточнив він. За даними повітряних сил, у ніч на 26 вересня противник атакував 154 ударними безпілотниками. Станом на 7:30 ранку протиповітряною обороною збито та подавлено 128 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 9 локаціях, а також падіння збитих на одній локації. Поблизу села Бабанка Уманського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля «ДАФ». Унаслідок аварії транспортний засіб перекинувся, що призвело до розливу близько 13 тонн рідкої хлоровмісної речовини. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС в області, фахівці групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту провели заміри в радіусі 100 метрів. Перевищень гранично допустимих концентрацій небезпечних речовин у повітрі не виявлено. Внаслідок ДТП постраждалих немає. До ліквідації наслідків події залучались рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна команда села Бабанка, які змили хімічну речовину з узбіччя. Зниклого на Корсунщині чоловіка знайшли вбитим. 54-річний житель села Мліїв поїхав з дому 12 вересня та не повернувся. Розшукувався поліцією як безвісти зниклий. За кілька днів тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті виявили у лісовому масиві. За підозрою в умисному вбивстві поліцейські затримали 50-річного черкащанина. Під час обшуку у зловмисника виявили значний арсенал зброї та боєприпасів, які після проведення експертизи Черкаським науково-дослідним експертно-криміналістичним центром МВС України долучили до матеріалів кримінальних проваджень. Підозрюваний під вартою. День туризму традиційно відзначають наприкінці вересня. Це свято не лише для мандрівників, а й для тих, хто навчається та працює у сфері гостинності. У Черкаському державному технологічному університеті на кафедрі туризму та готельно-ресторанної справи розповіли, Як ці спеціальності пов'язані між собою та чому саме вони формують обличчя сучасного туризму? Детальніше у сюжеті.
Кафедра туризму та готельно-ресторанної справи стала прикладом розвитку для міста й регіону. Попри виклики пандемії та війну, у відносно безпечних областях туризм отримав новий поштовх. Відкриваються готелі та з'являються сучасні ресторації.
Навіть в плані розвитку нашої області, в перспективному плані по 27 рік, в частині розвитку туризму зазначено ще і розвиток локальної і виробництва локальної продукції. Тому що турист, коли він, ну, що б не трапилося в житті, навіть оці виклики, але жінки, якщо чоловіки наші на фронті, то жінки і діти, вони тут, і вони потребують відновлення і фізичного, і психологічного. Тому туризм і був, і туризм є, і туризм буде. І, відповідно, наші воїни, які приходять і на ротацію, і на реабілітацію, вони так само потребують відновлення.
Студенти разом із викладачами створили туристичну абетку – своєрідний путівник найцікавішими місцями Черкащини.
Крім того, минулого року ми підняли проблему, що не тільки туристичними об'єктами славиться Черкащина, а Черкащину славлять і наші люди. І викладачами і студентами розроблено такий збірничок. Це вперше в Україні. Інші області вже перейняли наш досвід. Це 100 видатних особистостей Черкащини.
Цьогоріч на спеціальність туризм і рекреація вступило 45 студентів. Першокурсниця Дар'я каже, обрала цю спеціальність через зацікавленість подорожами та бажанням працювати у сфері гостинності і вже встигла відвідати кілька навчальних заходів та занять.
Я бувала на заході, це День здоров'я. Ми виїжджали до лісу, були у нас традиційні страви, які треба було нам приготувати. І це було як спеціально для нас, для першокурсників, як посвята. Дуже сподобалося все. Дуже, дуже дружні люди тут. Предмети подобаються, саме, напевне, професійні предмети, от вони мені і подобаються.
Міжнародні стажування дають студентам досвід роботи у готелях та туристичних локаціях за кордоном, який вони згодом застосовують в Україні. Серед тих, хто проходив практику в Туреччині та Німеччині, був Євген Адаменко.
Першого курсу я відвідав стажування в Туреччині, був в п'ятизірковому VIP-готелі Rixos Premium Belek, відпрацював там весь сезон і хотів ще, тому що це дуже-дуже крута можливість для того, щоб зрозуміти, що це за сфера, як я себе почуваю в цій сфері, що я хочу в подальшому від цієї сфери, від самого себе тут уже в Україні. У мене було дуже багато ідей, які я і зараз втілюю. Я трішки пішов в наукову сферу, тому що зараз я є аспірантом і втілюю це паралельно як в науці, так і взагалі в сфері.
Важливою складовою підготовки в галузі туризму є не лише знання принципів організації подорожей, а й вміння забезпечити якісне обслуговування під час проживання та харчування туристів.
Чому це важливо для фахівців галузі туризму? Оскільки Змінюється ринок, змінюється вподобання споживачів, і гості під час відпочинку потребують і організації здорового раціонального харчування. Крім того, якщо ми працюємо з іноземними туристами, необхідно враховувати специфіку харчування і організації раціонів. Саме в цій лабораторії у нас студенти мають можливість освоїти технології виробництва як класичної кулінарії, так і відпрацювати особливості приготування страв різних країн світу.
Зі слів Олександра Куракіна, студенти власноруч відновлювали автентичні рецептури страв Черкащини, адже це допомагає їм вивчати історію та особливості харчових традицій регіону.
Знаємо, що Полтавщина славиться галушками різноманітними, то ми також шукаємо, Черкащина відзначається борщом, але ми хочемо також залучити туристів для гастрономічного туризму, саме для того, щоб вони цікавилися, вивчали історію харчування і їхали до нас за нашими гастрономічними родзинками.
Лариса Чепурда зазначила, що з перших місяців війни студенти регулярно готують смаколики для військових та передають їх через благодійні фонди.
Важливою складовою підготовки фахівців саме галузі туризму та й готельно-ресторанного бізнесу є і виховна робота, патріотичне виховання. З перших місяців війни, практично з другого тижня березня, наші студенти безперервно по сьогоднішній день випікають кожного тижня дві коробки домашніх смаколиків для воїнів ЗСУ.
На території університету працює студентське кафе, де охочі здобувають практичні навички у вільний час. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Міський конкурс «Учитель року 2026» вперше реалізували в Уманській громаді. У ньому беруть участь 11 педагогів з ліцеїв та гімназій міста. Номінації 4 – громадянська освіта, англійська мова, початкова освіта та математика.
Так, я беру вперше участь в цьому конкурсі. Чого очікую? Ну, мабуть, набратися нового досвіду. Це від Піфагора до пікселя. Я нічого нового не придумую, я просто модернізовую і вставляю нові сучасні елементи. Наприклад, на комп'ютерах, на планшетах, на телефоні, ігрові моменти, гейміфікація та сама, різноманітні вправи. Для молодших класів, для менших зараз це взагалі не працює. Потрібно для ними працювати, гратися, бути для них лідером.
Участь у конкурсі «Учитель року» беру вже вдруге. Це для мене черговий професійний виклик. Це платформа для обміну досвідом і спілкування в колі однодумців.
За результатами конкурсу буде визначено переможця, лауреатів і дипломантів.
Ті, що виборють перемогу, це вчителі, які будуть представляти наше місто у обласному конкурсі «Учитель року 2026».
З початком повномасштабного вторгнення в Україну на базі Смілянського будинку культури імені Тараса Шевченка розпочала роботу міжнародна організація ЮНІСЕФ. Подробиці дізнаємось з матеріалу журналістів «Служба новини».
Була створена дитяча точка «Спільно», де відбувалось безліч дитячих розваг, розвиваючих занять, тренінгів для дорослих і підлітків.
За підтримки міської влади дитяча точка «Спільно» була реорганізована в творче об'єднання «Юнік», керівниками якої є Юлія Опаренко і Оксана Бабіонишева. Наша творча співпраця розпочалася ще із «Спільно» і продовжується зараз. Разом ми проводимо творчі майстер-класи, проводимо розважальні пізнавальні програми, майстер-класи зі сценічної майстерності, майстер-класи з музичного мистецтва. На майстер-класи до нас приходять діти, починаючи від 6 років, і також залучена середня ланка школярів.
У Юніку постійно людно і гамірно. Щодня тут присутня муза, вирує творчість, розквітає фантазія та ідеї спалахують одна за одною, які діти залюбки втілюють в життя з допомогою старших наставників.
Дитяча кімната «Юнік» працює із дітьми як дошкільного віку, так і шкільного віку. Проводимо різні форми навчання і гуртки. Це і пісочна терапія. Сьогодні відбулося з першим класом 11 школи. Діти пізнають і намагаються відчути себе відкритими. А з дорослими дітьми ми пропрацьовуємо <laughs> навчальні процеси, початок, допомагаємо дошкольну якусь роботу робити або позашкільну роботу якусь робити. Дуже багато у нас іграшок для малюків, які знаходяться не в садочку, а приходять до нас із матусями провести якийсь певний час.
Юнік став своєрідним острівком радості, довіри і підтримки для дітей, розповідає вчитель початкових класів Смілянської школи номер 11 Наталія Макушева. Зі своїми учнями вона в Юніку не вперше і завжди каже, на них чекає море позитивних емоцій, феєрверк ідей та нестримний творчий потік.
Ми дуже задоволені, тому що нам організовують цікаві свята, нам організовують різні квести, різні майстер-класи. І я бачу, що тут такий відпочинок розвивальний. Я сюди з задоволенням кожен раз веду своїх дітей. Сьогодні ми вийшли зі своїм першим класом перший раз, вперше. Ну, ви самі ж бачите, яка тут обстановка, як діти, як їм цікаво, багато іграшок, багато цікавих ігор. Дівчатка-волонтери, дуже така душевна обстановка просто, надзвичайно добра, позитивна.
Тут малеча може весело провести час, розвиватися через ігри, заняття та спілкування з однолітками. Це простір легкості і радості, де діти отримують справжнє відчуття безпеки та тепла, наголошують батьки.
В нинішній час при таких обставинах в країні дітки мають можливість радіти, гратися, і є такий заклад, ну, що вони Так їм подобається тут проводити час.
Дуже чудовий простір, дуже подобається, бачу діткам, дітки в захваті. Дуже раді, що нас запросили. Надіємося, що ще будуть такі екскурсії для діток. Будемо водити. Супер, дякую.
Нині в надскладний час, коли в країні триває війна, у дитячому просторі «Юнік» також проводять соціальну та психологічну підтримку із залученням спеціалістів і волонтерів.
Це першокласники, це новий статус, і зараз триває адаптація. А саме пісочна терапія, вона допомагає і виражати почуття, перепрошую, і гнів, і якісь страхи свої, і допомагає адаптуватися до школи. Крім того, треба розуміти, що це діти, які живуть половину свого життя вже у війні. Тому часто, коли вони сюди приходять, або ті дітки, вони відчувають напругу і емоційну, і тілесну. А саме такий метод, він дозволяє випустити цю напругу, а також програти якісь важливі ситуації.
За час своєї роботи «Юнік» став місцем сили, підтримки та навчання для багатьох місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли у Смілі прихисток. Водночас «Юнік» відкрив ще один важливий напрям – підтримку для жінок. Адже сучасна мама чи жінка потребує не менше уваги, ніж дитина. У просторі проходитимуть зустрічі, тренінги, творчі майстерки та бесіди, які допоможуть відновити сили, знайти нових друзів та поділитися власним досвідом.
У нас стартує зараз жіночий проект для жінок підтримки. Там також буде арт-терапія, пісочна терапія і інші різні практики. Це безкоштовно в Юніку і можна записатися за номером 063 496 31 21. Приходьте.
Таким чином, «Юнік» є не просто дитячим майданчиком, а справжньою точкою опори для сімей. Це місце, де діти розвантажуються від щоденного стресу, а жінки отримують моральну підтримку і можливість розвиватися. «Юнік» у Смілі – це простір радості, довіри і гармонії, де кожен відчуває – він не один.
Ще прохолодніше і ще менше сонця. Вихідні на Черкащині будуть погожими, але з відчутним наближенням осені. 27 вересня у Черкасах утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розвіються, щоб увечері з'явитися знову. Без опадів температура повітря вночі 6 градусів тепла, удень до плюс 15. Нарешті території області вночі буде прохолодніше від плюс 2, також хмарно і без опадів. У неділю 28 вересня в усіх районах спостерігатиметься хмарна погода. Температура вночі від плюс 4 до плюс 9, вдень від плюс 12 до плюс 15 градусів. Початок робочого тижня продовжить осінній настрій. У понеділок очікується хмарна погода. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 9, вдень від 13 до 14 тепла. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!